не дали за ним забрать установили. человек пять разбирала потому что срезали болты срезали это пришли за тышного места сказали что это на балансе за тышного места ця площадка ну вот начальник сказал что цена за ним числится все. они не, не имели права вообще разбираться то есть это не не их не вообще що далі сталося? Водія забрала поліція. Ну, водія, водій відмовився вести в міліцію, що не ну, награблене, а те, що вони оце. Везти треба було в поліцію, там вони опломбірували, бо машина стояла, поки не сняли. Вон відказався. Послухав адвоката чи кого там, я не знаю, по телефону. Почав ну, сопротивлятися. Ну, його забрали в міліцію. Зараз оставляють протокол, що це і буде. Тут була і голова ОСББ, яка все це зробила. Так, да, І що вона щось казала? Чи... Вона казала, що домовлено все, що її, її розрішили. А як от, у усній формі? І потім там один ще із з тих, хто роботників, сказав, що було збирання жильців вдома. На на основании этого собрания решили демонтировать площадку. Но жильцов дома никто не собирал, уже э, е, лет пять или как война началась, не забирал никто. Жильцов дома нас. Мы требовали и отчетность от них, чтобы мы показали, что работає СББ. никто ничего не показывает. Це вот так. Дошлось уже до крайности. Это День матери, получается, вот так мы отмечаем сейчас. Это одна площадка на... <�Off Bundan> да, вот она... одна площадка такая более-менее нормальная, которая нам подарил же Вершина. поставили, же они тут все это делали. Вот это одно, вот это вот, одно, вот еще. Мало то, что СББ, посмотрите, какой, вот может посмотреть по этому, по домам, вот пройдите, вот это наше СББ, как оно, как она выглядит, Благодаря уборщице, что она хоть убирает, а так оно вообще капец, ни крыльцо, ничего не сделаешь. И ничего не робится. Так еще и детскую площадку разобрать, это вообще уже сделать, как палец, потому что тут дети шумят и мешают, так что давайте уже тут кладбище построим, что сделаем, блин. щоб тихо було взагалі всім. Це теж так не робиться. Давайте машини понаставляємо. Що ну, це таке? Стоянка, ну, очередну. Що поліція сказала буде далі робити з машиною? Машина буде ясно, арестована, і буде зінає туди городділ, там у них стоять буде. А потім вже за те, місце буде брати, забирати оце, все майно і встановлювати за счет цього ну, ОСББ, що вони зламали. І предоставлять їм що, так він сказав, по крайній мірі. Бо ми уїжджали в город, побачили, що чорна машина, жовта машина, передіваються хлопці йдуть до дитячої площадки. Ми виїхали просто по своїм ділам, були в центрі міста, а дочки вже пише подруга в Вайбері, що демонтують дитячу площадку, якби незаконно. І десь будуть перевозити на ПЗТО, ну і почали люди збиратися. Ми тільки приїхали, я ось підійшла. Вже була свідком, як водія затримали, що він не підчинявся, не пред'явив документи, да, і все. Ні, ми, ми вже якби на розбор шапок потрапили.